Для проведення досліду потрібно одна лінійка, один великий аркуш паперу, стіл. Покладемо лінійку на стіл так, щоб зовні залишилася третина. Аркуш паперу покладемо на лінійку так, щоб вона покрила всю частину, яка лежить на столі. Ударимо на частину лінійки. Лінійка не піднімається. Це відбувається тому, що повітря тисне на поверхню паперу, який лежить на столі, і не дає лінійці піднятися вище. За допомогою атмосферного тиску можна пояснити явища, які можна продемонструвати в якості цікавих дослідів. Стакан майже доверху, наповнений водою, накривають аркушем паперу, перевертають, вода не виливається. Якщо взяти стакан до половини, наповнений водою, накрити аркушем паперу, і вода також не виливається. Як яйце може потрапити в пляшку? Проведемо дослід. Для досліду потрібно одне варене яйце, вата, промочена спиртом, порожня пляшка, сірники. Підпалюємо вату і опускаємо в пляшку. Відразу кладемо на пляшку яйце. Спостерігаємо, яйце падає в пляшку. Це відбувається тому, що тиск всередині пляшки менший за тиск атмосферного повітря, яке діє на яйце. Для проведення досліду потрібно одна дерев'яна лінійка, одна призма і одна важка книга. Розмістимо призму на столі або іншій поверхні, на середину покладемо лінійку. На один кінець лінійки покладемо книжку, а на інший натиснемо рукою. Книжка не зрушить з місця. Зрушимо з місця призму так, щоб вона знаходилася ближче до книжки, і натиснемо ще раз рукою на інший кінець. Книжка без сильних затрат підніметься. Це відбувається тому, що коли призма знаходиться біля книжки, лінійка діє як важіль. Важіль діє тоді, коли вага знаходиться на вихідній точці і здійснюється під час віддалення точки. Для проведення досліду потрібно мед, вода, олія. Наливаємо в склянку мед, воду і олію і закриваємо кришкою. Перемішуємо і чекаємо хвилину. Олія спливає на поверхню, мед опускається вниз, а між ними буде вода. Мед опуститься, тому що має густину більшу, ніж вода. Олія спливає на поверхню, бо вона легша за воду і має меншу густину, ніж вода.
Для проведення досліду потрібно лід, одна склянка наповнена холодною водою, одна склянка наповнена олією. Один кубик льоду покладемо у склянку з водою, а інший у склянку з олією. У воді кубик льоду спливе на поверхню, в олії опуститься вниз. Це відбувається тому, що густина льоду більша, ніж густина олії, тому він опуститься вниз. Для проведення досліду потрібно один пластмасовий гребінець, волосся, папір. Проведемо декілька разів гребінцем по волоссю, а потім будемо тримати його над смужками паперу. Гребінець електризується і має силу тяжіння. Він притягує до себе смужки паперу. Це відбувається через тертя. Гребінець отримує електричний заряд, завдяки чому до нього притягуються смужки паперу. Коли один електрично заряджений предмет тримати поруч з іншим, молекули в заряді притягуються, тобто переміщуються. Для проведення досліду потрібно одна пластмасова ложка, сіль, чорний молотий перець, шерстяна тканина. Висипаємо сіль і перець на стіл і перемішаємо. Потримо сильно ложку об шерстяну тканину і повільно будемо наближати до суміші перця і солі. Перець буде стрибати вище до ложки. Це відбувається тому, що ложка заряджається електричним зарядом через тертя об шерсть. Гранули перцю притягуються сильніше, ніж солі. Зі смужки паперу зробимо кільце. Покладемо кільце на горловину колби, а на нього монету. Діаметр монети має бути менше, ніж діаметр отвору колби. Треба забрати кільце так, щоб монета потрапила в колбу. Якщо це робити руками, то монета зісковзне швидше, ніж ми приберемо кільце і не потрапить у колбу. Але якщо взяти олівець, уставити в кільце, а потім різко вдарити по ньому в горизонтальному напрямі, монета потрапить в колбу. Щоб змінити імпульс монети в горизонтальному напрямі, необхідна дія імпульсу сили тертя монети о поверхню кільця. Але час дії сили дуже малий, коли ми вдаряємо олівцем по кільцю, тому монета майже не зрушить в горизонтальному напрямі. Під дією імпульсу сили тяжіння монета набирає швидкість у вертикальному напрямі і падає в колбу. Для проведення досліду потрібно аркуш паперу, графин з водою. На аркуші паперу поставимо графин з водою і будемо тягти за папір до краю стола, після чого його різко смикаємо в горизонтальному напрямку. Графин залишається на краю стола. Графин переміщається внаслідок сили тертя, що існує між його дном і папером. Ця сила, однак, недостатня, аби надати йому таку швидкість, яку отримує папір, коли ми різко його смикаємо, і графин залишається на краю стола.
Мильна бульбашка, літаючи у повітрі, спалахує всіма відтінками кольорів, властивими навколишнім предметам. Мильна бульбашка, мабуть, найвишуканіше диво природи. Саме інтерференція світла робить мильну бульбашку такою цікавою. Кольори тонких плівок можна пояснити додаванням хвиль, одна з яких відбивається від зовнішньої поверхні плівки, а друга від внутрішньої. При цьому відбувається інтерференція світлових хвиль, додавання двох хвиль, внаслідок чого спостерігається стійка в часі картина підсилення або послаблення результуючих світлових коливань у різних точках простору. Для проведення досліду потрібна велика кількість голок і один магніт. Декілька разів проведемо голкою вздовж магніту. Піднесемо намагнічену голку до інших. До неї будуть притягуватися й інші голки. Це відбувається через тертя голки об магніт. Вона набуває магнітної дії, тобто стає магнітом. Потрібно один магніт, голка, одна склянка, наповнена водою. Опустимо голку у склянку з водою, тримаємо магніт біля тієї стінки склянки, де знаходиться голка, рухаємо магнітом вздовж склянки. Завдяки магніту голка притягується до нього і рухається за магнітом. Це відбувається тому, що сила тяжіння магніту діє через скло і воду. Для досліду потрібно одне сире яйце, одна склянка, наповнена прісною водою, і одна склянка, наповнена солоною водою. Покладемо яйце в склянку з прісною водою. Воно опуститься вниз. Якщо яйце покласти в склянку з солоною водою, яйце буде підніматися вгору. Це відбувається тому, що яйце має більшу густину, ніж вода, і тому опускається вниз. Солона вода має більшу густину, і тому яйце піднімається вгору. Для проведення досліду потрібно одна порожня пластикова пляшка, одна гостра голка, вода, клейка стрічка. За допомогою голки зробили вздовж пляшки чотири отвори. Заклеїли отвори клейкою стрічкою, наповнили пляшку водою.
Відклеюємо клейку стрічку. З кожного отвору буде литися вода, але з різною швидкістю. Найсильніше з самого нижчого отвору, найповільніше з самого вищого. Це відбувається тому, що в повітрі внизу тиск води більше, ніж в отворі знизу, тому і вода ллється швидше знизу, ніж зверху.